В сьогоднішньому відео буде огляд ось таких от мангалів з нержавійки від фірми Fire Maple. Чи це мангал, чи це щепочниця, чи це пальник на дровах, це ми з вами в процесі і вияснимо. В мене їх два. Як бачите, ось цей е, Maverick, здається, він називається Maverick M, тобто розмір medium. А ось це більший Maverick, називається Maverick L, тобто Large. Тут є, в чому різниця? В тому, що цей менший, так, а ось цей більший. І тут є ось така от сіточка для грилю. Тобто тут можна смажити якісь овочі, можна смажити тут якісь сосиски, якесь м'ясо, будь-що. Мені було дуже цікаво зняти щось таке, чого я раніше не знімав. І, звісно, мангали для кемпінгу – це одна з таких речей. По-друге, мені було цікаво знайти якийсь вид чи підвид печей походних, печей щепочниць, але не такі, як зазвичай, так ми всі використовуємо, маленькі, але такі, щоб дійсно на отому всьому жарі, який після спалення дров у нас залишається, дійсно можна було щось приготувати на вугіллі. Так? І е, це саме такі от мангали, саме такі от щепочниці. Подивіться, будь ласка, маленькі, легенькі. Буде це відео дуже-дуже цікаво. Будемо розпаковувати, все буду показувати і буду намагатись зробити це відео трішечки більш коротким, ніж попереднє про спиртовий пальник. Е, як завжди, ось ці речі можна придбати в мене, просто напишіть мені е, в мій INSTAGRAM або TELEGRAM, і ці речі можете придбати зі знижкою десять відсотків. Палити в них ми нічого не будемо, як нові, так і придбаєте. Поїхали, зараз все вам покажу. Перед вами два мангальчика. Маленьких, обидва можна брати із собою в походи. Ось цей Maverick менший, ось цей Maverick, модель так називається, більший. В чому різниця? Звісно, розмір, ось цей менший, а цей більший, і окрім розміру, тут ще, бачите, ось така от е, грильова сіточка. І це вся різниця. Давайте ми з вами спочатку порівняємо їх характеристики. Дивимось. Ось так давайте я зроблю, так? Maverick Wood Stove Triangle Version, тобто трикутничок. Wood Stove Square Version, тобто прямокутничок. Ага, ще от така от різниця. Розміри, будь ласка, ось вони. Дивіться на розміри. Зупиняйте, як завжди, так, на паузу натискайте і дивіться. Матеріали. Всюди нержавійка. Менший ось цей трикутничок важить шістсот сімнадцять грамів, а ось цей більший тисяча сто сімдесят грамів, тобто кілограм і сто сімдесят грамів. Що тут написано? Насолоджуйтесь вогнем. Легко встановлювати. І, звісно, він буде довго служити, а ще він компактний.
Тут в нас що написано? Насолоджуйтесь вогнем на природі і тим самим ще й захищайте природне середовище. Тобто на місці, де ви будете використовувати ось цей мангальчик, не буде залишатися як від багаття такі е, чорні такі от е, місця, е, вижжені. Так? Такого тут не буде. Ну, тут теж саме написано, що він дуже міцний і компактний. Різниця по формі і по вазі. Так? Ось цей трикутний, цей прямокутний. Почнемо з маленького. Я тут вже, бачите, вже під, під, підвідкрив його. Це такий чохольчик у маленького. Що, хочете відразу, щоб я відкрив і великий, і подивимось на цей ще чохольчик? Ну, давайте. Давайте відкриємо більший. Ззовні різниця, різниці нема. Все однакове. Тут також нічого нема. Починаємо з маленького. Чик. Так. Тут в нас в чохлі один відсік і другий. Так, витягаю, що тут є. Ага, бачите, пластиковими стяжками все це закрито. Так, добре. І підставочка ось така нагадує мені, що? Підставку від трангі. Якщо знаєте, про що я кажу. Так. Ще тут є інструкція, так. І що? І все, так? Лізу перевіряти. Так, більше тут нічого нема. Відкриваю відразу, звісно, з інструкції. Давайте починати. Як збирати? Коли користуєтесь цим мангальчиком, речі, які можуть запалитись, будь ласка, відкладіть від, від вогню, так? Угу, угу, угу. Потрібно впевнитись, що полум'я повністю затушено після кожного використання. Ну, це для того, щоб не зробити лихо так на природі, не зробити якусь пожежу якусь. І е, не торкайтесь, коли воно палає, бо дуже гаряче, дуже сильно нагрівається. Засунули і, як завжди, чи провернули, чи... Ага, ось так воно туди заскакує, так? Ну, зрозуміло. Отакий в нас трикутничок. Потім ми вставляємо ось цю підставочку. Десь вона тут повинна бути. Десь отут вона повинна бути десь, напевно, десь вона отам всередині. Це ми зараз відкриємо все, з вами подивимось. І е, зверху вставляємо підставку ось цю. Вона йде зверху. Зараз давайте все відкриємо і будемо збирати. Інструкцію я тут собі залишив для того, щоб... Ага, ось цей момент, який е, повинен бути всередині. Отже, як потрібно все це діло збирати? Якщо я правильно подивився інструкцію, то потрібно зробити якось ось так. Ось, бачите, воно ось так заїжджає.
Сунули от сюди. Спочатку ось цей момент. Потім робимо ось так, і воно от сюди заскакує. Отаким от чином. Далі, ага, тут же трикутничок, бачите? А я думаю, що ж тут таке? Ну, зрозуміло. Опа, і ще один момент в нас який, а ось такий. Ось так ми це сюди. Хопа, і воно заїхало. І, в принципі, я, напевно, вже все тут зібрав. Так, як потрібно ось цей момент вставити? Давайте дивитись. Угу, угу. З якої сторони? Чи це все одно, чи не все одно? Бачите, бо тут отворів багато цих, вони з усіх сторін. Ось тут от два отвори, ось тут і ось тут. Як думаєте, чи є різниця? В які отвори це все діло сувати? Я чомусь думаю, що потрібно робити ось так. Так, тому що підкладаємо з цієї сторони і, відповідно, ширше от сюди. Я думаю, що це правильно. А може і неправильно. Як ви думаєте, як правильно? Чи так, чи може ось так правильно? Як думаєте? Чи ось так, чи взагалі все одно? А ну напишіть мені вашу думку. Чи ось так правильно? Зрозуміли, так, що можна з усіх сторін встановити? Значить, мангальчик в нас є, як то кажуть, встановленим. Все готово. Будь ласка. Якщо у вас великий, так, інструкція вже більше не потрібна, і більший мангальчик я також приберу, щоб швиденько розповісти вам про ось цей. Значить, дивіться, шановні мої. Ось цей отвір для того, щоб підкладати сюди щепки, чи дрова, чи шишки, чи взагалі не важливо, так? Тут в нас написано Fire Maple з цієї сторони, видавлений напис. Чи потрібно ось так встановлювати, чи видавленим всередину. Це, ну, напевно, потрібно було видавленим е, на зовнішню сторону, так? Гарний напис туди. А ось цей, напевно, всередину, якщо я правий. А ось цей всередину. Ну нічого, в принципі, я думаю, що ви... Ага, зрозуміли, як воно працює. Всунули туди, ось туди, так, і потім ось так його сюди. А для чого оцей отвір? А, щоб його сюди отак задвинути. О, зрозуміли, як воно виглядає? Ось так повинно бути. Воно повинно зайти сюди в пазики, так? Тобто, ось. Чик сюди, зараз вам покажу. Хоп, і заїхало воно. Зрозуміло мене, так? І всюди воно ось тут Вилізає і тримається таким от чином. Отже, цю підставку можна прибрати, якщо ви готуєте на якомусь великому посуді чи просто хочете помилуватись багаттям. Якщо ж ви хочете встановити сюди якусь кружечку, до речі, зручно, що можна встановити кружку маленьку, її можна встановити от сюди. Тобто не по центру, бо вона може провалитись, а ось так в бік, от сюди можна встановити. Е, також можна встановлювати будь-що, так? Будь-який посуд, сковорідки, все, що вам потрібно, все ось так легко встановлюється, все дуже зручно, дуже класно. Давайте думати, що тут ще можна, щось можна. Ну, коротше кажучи, як то кажуть, якщо є фантазія, то ви у великому виграші, так? Ну, тут можна, ну, не знаю, подивитись. Я чомусь думаю, що ще можна тут щось вигадати, тому що воно, воно таке, знаєте, ну, щось, щось можна тут, коротше кажучи, вигадати ще якийсь варіант кріплення. Я думаю, точно, так? Ага, бачите, як воно виглядає. Далі, що хотів вам сказати. Дивіться, ви ось бачите, ось тут от такі от пропили такі. Вони також для чогось потрібні, але я так розумію, що тут, що це, ну, для грилю якогось чи що. І він, напевно, купується окремо, бо в наборі нічого такого не було. Я нічого такого тут не бачу, так? Тут також, бачите, ось ці отвори є, але ось у ці нижні вставляється ось ця підставочка для вугілля, для сажі. А тут е, нічого, так? Тобто, напевно, також якась там решіточка, гріль, щось таке повинно тут бути, але тут такого нема. Отже, маленький виглядає ось так, якщо я візьму у дві руки. Коротше, ось так двадцять вісім, а ось так сто сорок сім міліметрів, тобто чотирнадцять і сім сантиметрів. Так, все правильно. Підкидаєте туди всілякі там шишки, всілякі, що вам там потрібне, робите собі тут вугілля всередині. І е, потім зверху можете, будь ласка, щось поставити, щось тут можна підсмажити, взяти, от, наприклад, просто чисто, наприклад, ось там насаджуєте якусь сосисочку собі, ось так, як шампурчик ставите, крутите свою сосиску чи шматок м'яса, чи ось так можете е, покласти сюди якийсь отак лавашик і готуєте собі, чи якісь там овочі запекти. Коротше, варіантів просто маса. А також закип'ятити чайник, можна тут будь-що собі підсмажити, все як звичайна щепочниця, але ширша, більша. І е, окрім того, що весь функціонал щепочниці тут зберігся, так ще можна тут, окрім всього цього, можна ще й на вугіллі готувати, як справжній такий мангальчик. Давайте я його в сторонку поставлю. І швиденько, шановні мої глядачі, ми з вами переходимо от до цього, до більшого.
Звісно, дуже цікаво подивитись, що ж це таке. Тут в нас ось така от, дивіться, яка гриль, решіточка, так? Дуже чудово, дуже приємно. Так, тут у нас що? Ага, тут у нас інструкція, але інструкція вже, бачите, яка? Вона вже закріплена тут. І, значить, елементи мангалу. Ось вони які. Більше нічого нема. Дивимось інструкцію. Тут все те ж саме написано. Все так само збирається, але ось це трикутник, а це прямокутник. Угу. Ось так підставочка вставляється, тут написано. Також задвігається, як тут. І ось так воно виглядає зверху грильову ось цю решітку. Ну, звісно, з решітки я почну. Мені це є цікавим. Ага, ось вона яка тут чик-чик-чик. Тримається вона ось тут таке от кільце. Тут от ще одне таке кільце. Ось воно. Отакий тут люфт, так? Угу. Беру маленький мангальчик. О, і на маленький мангальчик воно становиться чудово. Так, ну що, і складається ось так. Дуже класно, чудово і зручно. Зараз я приберу стяжки пластикові і повернусь. Значить, всі елементи мангальчика я і відкрив. Тут така сама історія, але давайте тут написом Fire Maple ми назовні, так, я зробив неправильно там. Тут давайте зробимо правильно. Ну і наша підставочка, вона якось ось так буде тут кріпитись, так? Ну, давайте все робити, як кажуть, на цей раз. Все будемо з вами робити правильно. Встановили, заїхало. Так, йдемо далі. Тут ось цією стороною. Встановили, заїхало, так? І ще один тут момент. Так, зараз ось це я підвину, він поки що не потрібен. І тут така сама історія. Сюди отак от його раз, і оп, і заїхав. І тут так само сюди ось так раз, і зверху і заїхало це все діло. Так, вигляд буде мати ось такий, такий от чудовий прямокутничок. Так. Мені, знаєте, що подобається? Що воно дуже досить, скажіть мені, шановні глядачі, що воно досить так, ну, в принципі, легко, скажімо так, збирається. Тобто, особливо тут, ну, за логікою все. Так, і ось сюди зайшло. Все, тримається, все я зібрав. Ось так виглядає ось цей мангальчик, що більший. Також ось цей отвір для того, щоб підкидати дрова, бо зверху можна, як вам більше подобається. Ну і тут ми робимо що?
От що. Тут от встановлюється решіточка. От в чому прикол. В чому вся різниця. Швидко, шановні глядачі, бо час йде, на вулиці темніє, швидко показую вам різницю. Другий мангальчик також спробую сюди в кадр його розмістити. Отже, різниця в чому? Ось цей менший, ось цей більший. Тут ось така підставочка, і він трикутної форми. Цей е, більший за розміром, форма прямокутна, і окрім цього тут ще ось така грильова решіточка. Е, цей важить менше, відповідно, цей важить більше. Я думаю, що все, в принципі, я от вам і розповів про ці чудові мангальчики. Готувати на цих чудових печах, чудових щепочницях, чудових мангальчиках можете все, що хочете. Так можете і чай собі тут ставити, готувати, і каву можете готувати, і можете взагалі тут робити все, що хочете. І лавашики, і якісь шашлички, і якусь рибку можете запекти, і овочі, і все, що, все, що вам заманеться, так. І можете навіть якусь картоплю туди, тоді покласти у цю фолію і е, в вугілля. Так, як вам подобається, все, що ви хочете, просто сидіти, милуватись на природі вогнем, робити собі кип'яточок якийсь, запарювати сублімати, або просто сидіти, грітись. Отже, все це чудово нагрівається, також можна руки погріти. Функціонал неймовірний, коштує небагато, форма класна. Я думаю, що дійсно річ є чудовою і заслуговує на нашу з вами увагу. Шановні глядачі, я сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Конкретно ось ці чудові і неймовірні мангальчики можна придбати в мене зі знижкою десять відсотків. Придбати де? Напишіть мені в мій INSTAGRAM або в мою телеграм-групу і зможете їх придбати. Бачите, от в такому стані. Зараз я їх розберу і підуть вони у пакування назад. Тобто нові, абсолютно нові речі. Зможете придбати в мене зі знижкою десять відсотків. Відправлю хоч завтра. Сьогодні вже пізно, вже не відправлю. Я сподіваюся, хоча ні, я впевнений, що це є дуже зручно і дуже класно, тому що я користуюсь щепочницями маленькими, і в них не завжди багато простору всередині. Тобто хочеться, щоб дійсно якийсь жар, якесь вугілля, яке там червоніє всередині, дійсно від нього отримати якесь задоволення. Тобто щось зверху приготувати, щось запекти. Там е, площа невелика, тому не так зручно. Тут повинно бути зручніше, тому що класна підставка.
Можна встановити будь-який посуд, який вам хочеться. А отут також можна щось і підсмажити. Прям повноцінний такий от походний гриль. Дивіться, така от маленька штучка, така от класна. Вартують вони небагато, тому, будь ласка, я вас всіх очікую в своєму INSTAGRAM. До речі, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, слідкуйте за мною. Відео я намагаюся робити дуже і дуже регулярно. А також, якщо вам подобається моя творчість, ви можете підтримати мене і мій канал донатом. Як це зробити, вказано в описі під відео. А також на весь асортимент Fire Maple, магазин GORGANY і дуже-дуже-дуже багато всіляких е, різних моїх партнерів, кого ми, ви можете отримати знижку за промокодом. Промокод у мене один, називається він MY CAMPING. Всюди, там, де на сайті, на сайті, так, є таке віконечко, можна вписати, чи то там написано купон, чи промокод. Пишете туди MY CAMPING, разом пишеться англійськими літерами великими, без всіляких спейсів, тобто пробел ніякий там е, не потрібен. Так? Пишете і все, і отримаєте знижечку свою десять відсотків. Величезне всім дякую. Якщо подобається, можете підтримати мою діяльність. Начебто все сказав. Дуже радий, що сьогодні встиг це відео зробити і ще не зовсім стемніло. Всім бажаю чудового вечора, мирного неба. Бережіть себе.